Як українська держава домальовує суми мамам. Нам в червні і в липні не давали ВПО. І я дізналась, подзвонила на гарячу лінію і дізналась, що ці виплати соціальний фонд передав тепер пенсійному фонду. І тому, поки вони передають ці справи, можуть бути затримки, або вони перевірили всі наші документи і вирішили, що нам просто не треба виплати, що ми недостатньо ВПО. Хоча ми з Харкова, і на другу дитину я, ну, ні разу ні однієї виплати не отримала. Так от, я зайшла у свій кабінет в пенсійному фонді, подивилась виплати, і мені стало цікаво, що там за типу моєї зарплати. Моя зарплата, там нарахування. І я дивлюсь, і в мене на всі місяці, як народилась моя друга дитина, стоїть по 8 тисяч, а з 2020 року в мене 6500 стояло, 7800 стояло. Ну, коротше, такі нормальні суми, які я не отримувала. Я вирішила піти в пенсійний фонд і розібратися, що за фігня коїться, і запитати, де мої виплати і чи мені будуть нараховувати їх. Пішла я в пенсійний фонд, і вони кажуть: "Жіночка, ви отримуєте 860 гривень на рахунок?" Я кажу: Ну так, отримую 860 гривень. А вони мені кажуть: "Так от, а держава вам домальовує гроші до 8 тисяч, щоб у вас йшов стаж і відрахування в пенсійний фонд. Тому чому ви скаржитеся?" І люди навкруги там ще були, там бабки, дітки кажуть: "Вау, класно, тобі ж іде стаж". А може, мені цей стаж не треба, може, я не планую тут жити. <laughs> Просто держава домальовує гроші. Класно. Краще б вони ці гроші давали мамам.